Привіт, ляпота в Полтаві. Але сьогодні люди їдуть в Полтаву не тільки дивитися, яке в нас гарне місце, але змушені їхати від війни, від тієї трагедії, яка відбувається у нас в Україні. І ми з ними поговоримо, як їм живеться в нашому місті, якими проблемами стикаються, як їх зустрічають полтавці.
Мене звуть Володимир, я біженець, переселенець Сєвєродонецька. В Полтаві я очутився, можна сказати, не випадково, тому що Полтава, можна сказати, таке ізвісне місто. От. Тут це, можна сказати, родина Гоголя, Сковороди. Мені тут дуже подобається. Тут дуже добрі люди. Вчора з другом ми переселились в модульне містечко. Воно за городом, і там дуже гарно. Я боявся туди переїжджати, але як приїхав туди, як поселився, мені все подобається. Там обстановка, культурно все, ну, для людей зроблено. Чесно говоря, я був поражен. Я боявся, ну а тепер прямо мене туди вже тягне, чесно говоря. Там все, кухні, ліжка, я не знаю, ну, душеві, туалети, ну, прямо прелесть.
Я переселенка з міста Бахмут. Це мій любимий город, який зараз, це наша фортеця, як кажуть, але зараз там сплошні руїни. Дуже переживаю за це. Прийняли нас в Полтаві дуже хорошо, люди тут привітливі, добродушні, діляться всім, але ж нам потрібно своє житло, нам потрібна робота. Якщо взнають, що ми переселенці, нас не дуже беруть на роботу.
Мене звати Юлія. З 2014 року, коли розпочалася війна, ми з чоловіком вже побували в різних місцях, жили якийсь час в Маріуполі, потім жили в Сєвєродонецьку, а зараз живемо в Полтаві. Полтава нам подобається, ми залишилися тут, не виїхали за кордон, тому що розуміємо, що треба підтримувати людей, підтримувати психологічно, духовно. Ми знаємо з чоловіком жестову мову, тому намагаємося допомагати таким людям, бо під час війни вони мало інформовані, тому допомагаємо їм з цього приводу.
Доброго дня, я Ольга, я корінна полтавчанка. На сьогоднішній день ми знаємо, що в нас є багато людей, які, на жаль, постраждали від війни. І наша Полтава, наше місто чудове, воно дуже тепле, привітне. Вона завжди була, Полтава, гостинним містом. Сьогодні ми приймаємо цих людей, які постраждали від війни, на жаль. І влада, жителі міста, ми повинні все ж таки об'єднатися і для того, щоб цим людям Створити гідні умови для життя, для праці, для відпочинку, щоб в них було все добре.